І помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого.
Житомир знову у скорботі. Містяни проводжають в останню путь захисника Сергія Вознюка.
Сергій Петрович народився 16 червня у 1978 році у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер 5, нині це ліцей нашого міста.
Сергій здобув робітничу професію у вищому професійному технічному училищі номер 13 та почав працювати у сфері міжнародних логістичних перевезень.
Сергій Петрович був людиною щирим, добрим, щедрим на добро серцем. Його справедливість, його розсудливість, його життєрадісність робили його улюбленцем у будь-якому колективі. Він завжди міг знайти спільну мову з усіма.
Захисник захоплювався морем, природою, туристичними походами та автотехнікою. Він завжди знаходив час для своєї родини, яку любив та цінував.
Перших днів повномасштабного вторгнення повернувся із-за кордону, аби стати на захист своєї батьківщини. Незважаючи на слабке здоров'я, незважаючи на інвалідність, він мужньо вступив у стрій. Сергій Петрович здобув неабияку повагу та непересічний авторитет серед побратимів та командирів.
3 січня 2025 року серце воїна зупинилось. У вічній скорботі залишились дружина, родичі, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава захиснику.
Потреба у донорській крові в Україні була завжди. Однак після початку повномасштабного вторгнення збільшилася у десятки разів. Житомирський обласний центр крові постійно запрошує людей долучатися до здачі, аби поранені та хворі мали шанс на життя.
Нам потрібно в середньому кожен день видавати для наших пацієнтів, які знаходяться на лікуванні всієї області. В середньому це має бути до 50 донорів в день. Донором взагалі може бути люба дієздатна особа в Україні віком від 18 років і старше. Верхньої межі вікової немає, тільки є за станом здоров'я.
До здачі крові активно долучаються колективи різних служб та установ Житомира. Цього дня до центру крові завітали правоохоронці.
В країні зараз складна ситуація, тому кожна людина може допомогти навіть в такій справі, як просто здача крові.
Вкотре стала донором і Ярослава. Дівчина розповідає, перед процедурою зовсім не хвилюється, а розуміння того, що її кров рятує чиє життя, додає мотивації.
Для мене це така буденна процедура, чесно кажучи. Це важливо насправді, тому що не тільки наші військові, багато діток і людей потребують цього. І якщо ми можемо це зробити, то, звичайно, потрібно це завжди робити.
Здавати кров можна кожних 2 місяці. Перед процедурою варто підготуватися, не їсти жирної та гострої їжі упродовж доби, не вживати алкоголь за 48 годин. Курцям потрібно утриматись від паління за 2 години.
Звичайно, бути здоровим, не вживати різні пігулки в залежності від стану донорів, тобто вони мають бути здорові. Не хворіти або після захворювання має пройти 2 тижні після вірусної інфекції.
Уся процедура, враховуючи реєстрацію, огляд у лікаря та сніданок донора, займає до 40 хвилин. Сама ж донація – лише 5-7 хвилин.
Це може врятувати комусь життя, тим паче в мене і чоловік, і брат військові, тому я вважаю, це має бути обов'язково не лише в тих, в кого родичі близькі воюють, а й в принципі у всіх, хто адекватний і свідомий українець. То має бути, знаєте, як то встати вранці, почистити зуби, так і людина має там раз в 2 місяці приходити здавати кров.
Марія сьогодні здавала тромбоцити. Розповідає, їй прийшло сповіщення на електронну пошту, що потрібні саме ці компоненти. Тому не барилася і одразу завітала до центру крові.
Абсолютно не хвилююсь. Чому хвилюватися? <laughs> Ну, нас ніяка авіабомба не вбила, в голову не прилетіла, тут просто кров здати, тромбоцити здати, то не є проблема взагалі. Ну, ніякого хвилювання абсолютно немає.
Житомирський обласний центр крові працює у будні дні з 8 до 13:00, а також кожну другу та четверту суботу місяця з 9:00 до 13:00. Окрім того, центр відправляє мобільні групи у різні громади нашого регіону, тож донором може стати кожен охочий. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
Шановні платники податків, до вашої уваги актуальна інформація щодо зміни кодів державних податкових інспекцій, далі ДПІ. З 1 січня 2025 року у зв'язку зі зміною організаційної структури Головного управління ДПС у Житомирській області відповідно до адміністративно-територіального устрою України проведена зміна ДПІ або коду ДПІ обслуговування платників. Головне управління ДПС у Житомирській області інформує платників податків про зміни, що відбулися. Так, відповідно до адміністративних районів у Житомирській області діє 4 ДПІ, а саме Бердичівська, код 624, Житомирська 625, Коростенська 626 та Звягельська 627. До Бердичівської ДПІ переведені платники податків, які раніше обслуговувались у Андрушівській та Ружинській ДПІ. До Житомирської ДПІ переведені платники, які раніше обслуговувались у Брусилівській, Хорошівській, Романівській, Коростишівській, Любарській, Попільнянській, Радомишльській, Пулинській, Черняхівській та Чуднівській ДПІ. До Коростенської ДПІ переведені платники, які раніше обслуговувались у Лугинській, Малинській, Овруцькій, Олевській ДПІ. До Звягельської ДПІ переведені платники, які обслуговувались у Баранівській та Ємільчинській ДПІ.
Зазначену інформацію необхідно врахувати під час подання звітності та інших електронних документів до контролюючих органів у 2025 році. Інформація про зміну ДПІ області розміщена на субсайті Головне управління ДПС у Житомирській області, а також на сторінці Головного управління у Facebook. В електронному кабінеті платника податків можна буде переглянути дані про ДПІ обслуговування за основним та неосновним місцем обліку, у відкритій частині дані про взяття на облік платників податків, у приватній частині реєстраційні дані, меню облікові дані платника. Звертаю увагу, що надання адміністративних, консультаційних та інформаційних послуг платникам податків та громадянам на території Житомирської області забезпечують вже згадані 4 ДПІ: Бердичівська ДПІ, Житомирська ДПІ, Коростенська ДПІ та Звягельська ДПІ. Важливо зазначити, що надання таких адміністративних послуг, як видача картки платника податків, тобто отримання реєстраційного номера облікової картки платника податків, внесення до паспорта громадянина України у формі книжечки даних про реєстраційний номер облікової картки платника податків з Державного реєстру фізичних осіб платників податків, внесення до паспорта громадянина України у формі книжечки відмітки про наявність права здійснювати будь-які платежі за серією та номером паспорта та видачі відомостей з Державного реєстру фізичних осіб платників податків про суми та джерела виплачених доходів та утриманих податків відбувається незалежно від місця обліку платників податків, а в тому числі в 11 пунктах обслуговування платників ДПІ, розміщених у таких містах та селищах області: Андрушівці, Ружині, Коростишеві, Любарі, Радомишлі, Романові, Хорошеві, Малині, Овручі, Олевську та Баранівці.